Всенародний страйк. День другий. Івано-франківці ввійшли у смак. І хоч більшість закладів нині вже працювали, на 12-ту годину, згідно розпорядку, люди прийшли на площу. До пікету долучились профспілки житлово-комунального господарства. Кажуть, готові їхати на Київ.
Ми теж прийняли звернення відповідне, теж осудили ці дії і уряду, і ті сили, силові структури, які кинули на дітей, розгромили. От, і всеціло ми підтримуємо цю акцію і беремо участь в ній, готові їхати в Київ.
Спочатку спільна молитва, адже багато мітингувальників хоч і вірять у те, що влада піде у відставку, однак головні надії покладають таки на Божу поміч.
Перемога все рівно буде за народом, тому що з ними Бог, а Господь керує цим всім. Не політики, не лідери, а цим всім, що відбувається, керує в першу чергу Господь Бог.
На легке вирішення питання я все-таки не покладаю великих надій. Але те, що воно буде вирішено позитивно для нас, для нашої європейської молоді і для цілому для України, я впевнений на 100%.
Тим часом у народі процвітає креатив. У яскравих ілюстраціях мітингувальники закликають Беркут до любові, а не до війни, та вимагають відставки уряду і президента. Ентузіазм прикарпатців тішить і гостей міста.
Підтримуємо цей страйк всеукраїнський, слідкуємо уважно за новинами. Насправді шкода, що в нас вдома 10-12 людей стоїть на площі, їх розганяють. І чомусь народ не встає, не виходить, не бореться. Ми сподіваємося, що це тимчасово, що все ж таки переможе оця воля.
Місцевим мітингувальникам тепер комфортно, зігрітись можуть в адмінбудівлі. Там наливають гарячий чай та пригощають печивом. Один із перших відвідувачів страйкарів – богатир Назар Павлів.
Якщо хтось зі спортсменів порушує правила змагань, його дискваліфіковують. У нашій боротьбі, у нашому протистоянні якраз влада порушила правила. Вона застосувала силу проти свого народу. За таке її потрібно дискваліфікувати.
Для природних потреб страйкарів поблизу площі встановили біотуалети. А ще місцеві активісти вже зібрали понад 40 тисяч гривень для поїздок у Київ та продовжують відправляти людей до столиці.
Сьогодні в Києві зранку прибуло до нашої людини, яка там розміщає їх на нічліг, 1000 чоловік. От, типу, які через нас поїхали власним транспортом, ми відправляємо. У нас сьогодні є певна проблема вже. Ми вирішили якби питання вивозу людей до Києва і таке інше. Зараз вже проблема стоїть в тому, де їх розміщувати.
І хоч парламент нині і не відправив уряд у відставку, івано-франківські активісти у своїх намірах рішуче стоятимуть аж до зміни влади і обіцяють таки дочекатись покарання винних у побитті на Майдані.